Уявіть собі, дані нових досліджень: дев'яносто два відсотки нових ідей в людини не реалізуються. тридцять чотири гігабайти інформації в день ми споживаємо, а реальних дій менше одного відсотка. І знаєте, я, я розумію, чому так. Тому що в мене, от, наприклад, був об'єкт, е, дві квартири за ціною одної. Це дійсно було правда. І людина приїхала, купила от в той же день, якраз повезло, коли я її публікував. Тобто ліквідність проекту вище дванадцяти відсотків. Тобто був такий об'єкт. Інколи щось виставляєш не цікаве, люди приймають, а дійсно, коли цікаве, вони не завжди, вони вже не сприймають цю інформацію. До речі, друзі, буде ще один такий об'єкт. Також район, ціна сто п'ятдесят тисяч, точніше сто п'ятдесят п'ять тисяч, да, і е, дві отакі от квартири за ціною одної. Тобто можна буде два окремих ходи здавати окремо в оренду, і це дуже ліквідний продукт. Він поки що ніде не виставляється, він тільки є в нас доступним ексклюзивному цьому. Інвестиція в нерухомість – це завжди надійний шлях до фінансової свободи, та, до фінансової незалежності. А фінансова незалежність – це тоді, коли ви завжди можете мати вибір, коли ви не продаєте свій час, коли ви дійсно вільний, ви получаєте більше задоволення від життя, і у вас є менше стресових ситуацій в житті, які впливають як на ваші стосунки, на ваше життя, тобто на повністю, скажімо так, навіть продовження віку.